Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні я вам розкажу, чим закінчився наш експеримент із преміксом, і відповім на запитання. Так, ну, спитали, що ми робимо, якщо свиноматка розпоросилася і погано їсть. Ви куди? Ну, що ми робимо? Ми взагалі з свиноматками нічого такого, ну, лишні ці вакцини, прививки, лишні ці препарати якісь не даємо. Даємо при опоросі окситоцин. Це ми даємо обов'язково після, ну, першого чи другого поросяти. І все. Ну, а якщо вона тако буває, що на другий день там якась вяла, мало їсть, ну, то ми колемо кефен. Так, тікай, тікай. Колемо, ну, один раз кефен і все, вона тоді їсть вже гарно і нормально собі почуває, тому що свиноматки дуже здорові. Ось як ця, в неї вже третій опоріс, вона слабше їсть трошки, чим ось у цієї другий опорос. Ну і там ще одна є. Де ці перший, другий опорос, у них щось, ну, апетит кращий, чим у цих, що вже постарше. Ну і може бути ще дивлячись по тому, чим ви їх годуєте. Може, у них мастит, температура може бути. І вона не буде їсти, буде 2-3 дня лежати пластом. Тому ми в таких випадках даємо кефен. Ось дивіться, дивіться, куди лазить. Ось цим нашим рижачкам вже їм 4 неділі. Да? Ще неділька і будемо вже відлучати. Ну, вони ще їдять, але не так сказати, що аж прямо вилізують все. Там в кормушці ось там ми даємо окремо, щоб вони їли. Ну, вони старт їдять, тому що у нас предстарт поросята взагалі не їдять ніякі. Їм, ну, напевно, хватає молока, і вони предстарт не їдять. А вже як починають їсти, їдять із свиноматкою вже старт, так як свиноматка на старті. Ось дивіться, вона викормила вже місяць поросят, дивіться, як вона виглядає. Ну і через неділю то саме буде так само виглядати. А як відлучимо, через 5 днів вона прийде в охоту, злучимо, і вона знов почне набирати і стають уже здорові. Деякі вже, не знаю, є такі, що не влазять в станок, дивимось, деякий трохи ширший, щоб влізла. Да? Рижачки.
Ну, ось це таке, що стосується свиноматок, питали, оце, чим ми колемо, якщо не їдять. Ну, в основному у них гарний апетит, але якщо є такі випадки, теж бувають, то колемо кефен. Це ми так робимо. Не знаю, як хто, тому що кожен по-своєму. Ну, а знаєте, як є приказка: слухай всіх, а роби по-своєму. Так, ну і йоркшири наші, вони десь туди пішли. Що ви там гризете? А, бутилку. Цим вже третя неділя цим нашим йоркширчикам. Ну, вже теж потроху їдять там ось, подбирають там біля мамки, біля кормушці. Так, ну ось показую вам оцих двох свиней. Оцей, що стоїть, це той, що я якось знімала відео, показувала, що йому всі гризуть у вуха. Щось його недолюбили там в гурті і гризли йому вуха. І оце він тут був окремо, зажило все, а оказується, що він сліпенький. Трохи не бачив, він так все навмання, і вони його там щось цькували. А той другий, щось у нього нога, щось він шкотильгав, не мог ходити, то ми теж сюди його перекинули. І оцим препаратом, який я вам показувала в минулому відео і розказувала про комбікел. Ми йому курс дали вже 3 рази і вітаміни, і він вже стає. Стає вже тако на ноги, ходить потроху, ну, відходить. Ще трохи, то він більш вже буде тако більш ходить. Була в нас ще свинка, якої вже було 100 кілограмів, і вона теж була щось взагалі впала на ноги, не могла ні задніми, ні на передніх даже вставати. Вона льожа, ми її кормили, і вона їла, пила, тільки льожа. Ну, ми один курс її провели, вона стала на передні ноги. Через неділю, ну, зробили їй перерив, ще раз прокололи, і вона піднялась, і так вона очухалася, то ми її потім ще 140 кілограмів продавали. Так що це не реклама, просто я кажу, чим ми лікуємо, що ми даємо.
Так, ну що, розкажу вам про нашого експерименту. Ой, з цим експериментом це треба робити так, як знаєш. А то захотіли ми, сонце світе, захотіли ми спробувати кормити преміксом. Взяли ми премікс цієї ж самої фірми, якої ми даємо старт і гровер. Ну, воно завжди свіже, ми багато його ніколи наперед не набираємо, щоб воно лежало там у нас. Ну, все свіже, все добре. Але, є тут але. Щось дивимося, одна свинка почала так, ну, якась вона вяла, бока запавші, вона не їла. Подивились, вона почала ходити в туалет одним таким чорним, жидким, як смола. Ми одразу не зрозуміли, що це з нею таке. А потім дивимося, що це вона не одна, там і друга, і третя була. Ну, ті були такі живіші, їли все, ну, кал був не такий, як треба. Ну, я одразу сказала чоловіку, що це, мабуть, якесь отруєння. Щось, кажу, у нас в раціоні не то. Ну, позвонила до лікаря. Ну, вона каже, що це, мабуть, скоріш за все, діло в преміксі. Ну, ми одразу убрали премікс і побачили, що все налагодилось. Хоча ту першу свинку ми її кололи, що не робили, ми її не спасли. А остальні, як бачите, все гаразд. Ну, кажеться нам, що, напевно, оцей премікс, він іде не під горох і не під соняшникову макуху, а конкретно під соєву макуху. Соєвої макухи у нас немає. Оце такий висновок ми зробили, і премікс убрали, і все. І тепер наші свині будуть рости на чистому зерні, як і росли. Росли вони не хуже, і проблем взагалі ніяких не було. Їдять собі, спять, умови є, вода в доступі, їда в доступі, та й все. Так що наш експеримент із нашим преміксом закінчився.
Ну, недовго ми кормили, звісно ж. Вон, бачите, який от кал, ну, повинен бути. А то якийсь жидкий у всіх був. Я одразу щось підозрювала, що щось не то, щось це в них такий жидкий постійно кал, а не такий густий, як треба. Ну, а тоді воно стало вже проявлятись. Так що дивіться, тому що, ще раз кажу, не дарма є приказка: дивись, слухай всіх, а роби по-своєму. Так що ось так, друзі. Відповіла на запитання, яке задали, і розказала вам, чим закінчився наш експеримент. Так, чого ви тут гризете? О, вже перелазить скоро будете, я бачу. Ой, сонце світить якось так, що... Так, друзі, ще хочу, ну, сказати чи попросити, щоб всі долучилися до добрих справ. Тому що люди думають, що якщо війна до них не дійшла, то її у них немає. Но це зовсім не так. Тому що війна все одно з якоїсь то сторони, ну, дійшла до всіх. Тому треба допомагати нашим захисникам. Їм дуже потрібна наша допомога, тому що завдяки їм ми можемо жити в своїх оселях, працювати, спати в своїх ліжках. І ми повинні їм допомагати, тому що крім нас, повірте, немає кому. Хтось скаже, що да, вони там получають, отримують багато зарплатні. Но я вам скажу, що не у всіх така зарплатня, яку вони кажуть. І з цієї зарплатні їм треба самим там жити на ці гроші, відремонтувати техніку, на яку вони там їздять. І хлопці завжди все, ну, скидаються грошима, це все там роблять. І їм цих грошей не вистачає. У них за все там знімається. Так що не думайте, що вони там якісь мільйонери, вони можуть самі собі все це І купити, і зробити. Тим більше, що там немає води, не можна постиратись, не можна посушитись. Там саме таке мелочне, елементарне, но їм воно треба, но його там немає. Особливо на нулі, там взагалі немає ні магазинів, нічого. Вони не можуть нічого собі купити. Тільки що привезли, ото і є. Тому у нас тут в районі є, ну, жінка, у якої племінник служить в Донецькому напрямку, сусіди там, знайомі з району. І вона все, що треба, созванюється з ними, вона, ну, перша одразу з їхніх вуст вона знає, що їм треба. Вона пише в Фейсбуці і, ну, хто бажає, хто може, чим може, тим і допомагає. В районі у нас дівчата плетуть носки, печуть смаколики, передають, їй на карту гроші скидають. Я вже свої картки всі гроші перерахувала. Кожен раз на щось треба. І то, кажись, ну, да, збирали і на авто, і на якусь глушилку, і на прилад ночного бачення. На це все збирали. Вона все звітує, всі, навіть і зворотній зв'язок, як у хлопців там є время, вони можуть знімати, вони пишуть нам в Фейсбуці обратний зв'язок, що не отримали і все остальне. Ну, <clears throat> а щоб не ми, я б не знаю. Їм елементарно там треба оті шкарпетки, устілки, перчатки, влажні серветки. Тому що, я ж вам кажу, там немає таких умов елементарних. І це кажеться, що це мелоч, але їм оця мелоч дуже потрібна, а її там немає. Ну і не доставляють в тих об'ємах, може, що треба. Хоча із-за кордону нам тонами і вагонами ту гуманітарну допомогу відправляють. Куди вона дівається, я взагалі це не розумію. Немає допомоги ні людям, ні солдатам, нікому. Де воно, що воно, це я не знаю. Так що вся надежда, як кажуть, на нас. Крепкий тил, ну, міцний тил, міцна буде у нас і армія. Тому треба допомагати, підтримувати, адже разом ми сила, разом до перемоги.
Тому я і призиваю всіх господинь, щоб приготувати вдома ті смаколики. Це не так уж і трудно і не так уж і затратно. Или хоча б тих 10-20 гривень перерахувати, нас багато і того буде достатньо. Я думаю, ніхто не обідніє. Да, зараз тяжко, всім тяжко, всім, абсолютно всім тяжко. Простим людям тим більш тяжче. Ну все одно це ми можемо дозволити собі для того, щоб допомагати їм. Ну, ось так, друзі. Так що, кому сподобалось, ставимо вподобайку, пишемо коментарі. Я дуже вдячна тим, хто пише. І бачите, з радістю відповідаю, показую, розказую, як ми робимо, що у нас виходить, що не виходить. А ви вже дивіться, як вам виходить. Ну, все. На цьому закінчу своє відео. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня. Ось дивіться, як заліз в кормушку і їсть.